Гуляючи лісом, раз по раз натрапляємо на маленькі дубки. Ось іще менший, ще один. Їх ми садили разом із студентами, із волонтерами Національного природного парку та благодійного фонду Peli can live. А оцей трохи старший. Йому, видно, трошки не повезло. Його верхівку колись згриз заєць. Але цей дубок не здається. Дав два бічні пагони і тягнеться вгору. Є шанс, що він таки своєю вершиною досягне колись неба.
Та шлях від жолудя до дуба торує наша дружна команда науковців Національного природного парку Пирятинський. Торує із сапками в руках. І навіть якщо ми деколи прискорюємось, дубки не поспішають, така їх природа. А для того, щоб на дослідній ділянці зійшли дубки, треба було, щоб жолуді зібрали студенти кафедри екології та зоології університету імені Тараса Шевченка.